Готуємо кульбабовий мед, який містить багато вітаміну С. Щоб приготувати мед із кульбаб, спочатку збираємо квіти. Вони мають бути максимально чистими та без комах. Промиваємо квіточки у проточній воді. Відокремлюємо жовті пелюстки від квітколожа. Пелюстки заливаємо холодною водою та доводимо до кипіння. Все закипіло, тож додаємо сік лимона або лимонну кислоту. Варимо на повільному вогні двадцять п'ять-тридцять хвилин. Квітки відкидаємо на друшляг і добре віджимаємо. Ставимо нашу рідину на вогонь та доводимо до кипіння. Додаємо один кілограм цукру, перемішуємо і чекаємо, поки розчиниться весь цукор. Варимо наш сироп на слабкому вогні приблизно сорок хвилин до потрібної консистенції. Суміш почне густішати. Чекаємо, поки мед із кульбаб охолоне. Наш мед готовий. Можна розлити його у стерилізовані банки і закрутити. Подавати можна до улюблених сирників, млинців або панкейків. Приємного вам апетиту!